Зробити таке відео, коли поставиш свій скін на цей зелений екран, а потім намалюєш. Зараз тобі покажу. Спочатку треба знайти свій скін. Ось я зараз знайду свого. Поки нема. Ось він. Тепер зменшуємо його ось так. От тепер ставимо на 20.
Якщо тобі все одно, я б краще й далі втикав у телек.
Тепер
Ну все, час забрати чипи. Хлопче, підеш, зірвеш той чип.
Тепер можна буде малювати тут. Беремо чорний колір або любий, як завгодно. Ну. Тепер малюємо смішно. Робимо ось так от. Робимо ось так от стікмен.
Бластер, вогонь!
Малюємо руки, тепер беремо коричневий колір. Тепер. Ой. Ну, давайте зараз.
Ще побачимось, прекрасні монстри!
Зробимо ось так от. Зараз поверну назад.
Думаю, це ваші яйця.
Сюди.
І про це не забудьте.
Готово. Тепер можна закінчити.
Дякую. Ви врятували наші шкури.
Все, і отак от у вас вийш. Ой. Зараз треба розтягнути буде. І відтепер у вас таке відео.